Звукобуквений аналіз слова абрикос. Абрикос – плодове дерево, що росте на півдні. Жовтогарячий сочистий плід цього дерева з великою кісточкою, солодкий на смак. Закрийте очі, назвіть послідовно звуки в слові. Перевірте себе. А, Б, Р, И, К, О, С. Зробимо звукобуквений аналіз слова. Абрикос. Буква А, звук А, голосний. Буква Б, звук Б, твердий приголосний. Буква Р, звук Р, твердий приголосний. Буква И, звук И, голосний. Буква К, звук К, твердий приголосний. Буква О, звук О, голосний. Буква С, звук С, твердий приголосний. Визначимо, скільки складів в слові абрикос. В слові три голосних звуки, отже, три склади. Аб, ри, кос. Наголошений склад третій – кос. Це абрикос. Отже, в слові три склади. Скільки ж букв в слові абрикос? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 букв і 7 звуків.